17 січня преподобного Антонія Великого. 17 січня, 30 січня за старим стилем – день пам'яті преподобного Антонія Великого, якого вважають одним із найвідоміших ранньохристиянських святих. Антоній народився в Єгипті біля пустелі 251 року. В юності він слухав Святе Письмо і за переказами запам'ятовував на пам'ять. У 20 років залишився без батьків, продав маєток, гроші роздав жебракам і пішов із рідного краю. Антоній оселився в скромній хатині і став заробляти на життя власною працею. Відомі вислови Антонія: «Нікому не пропонуйте того, нікого не вчи того, чого раніше сам не виконав на ділі. Про добру справу, яку бажаєш зробити, аж ніяк не кажи, виконай її, не розголошивши про неї заздалегідь. Сьогодні не можна займатися рукоділлям, можете зашити або зав'язати дорогу до вашого дому для грошей. Заборонялося в цей день жінкам прясти й в'язати. Такі роботи обіцяли хвороби як самим порушницям, так і іншим членам родини. Свято 17 січня за старим стилем, собор 70 апостолів. Що можна робити 17 січня? До преподобного Антонія звертаються з проханням захистити від хвороб, життєвих труднощів і сімейних проблем. Святого Антонія цінують як батька ченців, як цілителя. Перед іконою цілителя моляться за одужання близьких та своє власне. Молитва допоможе встояти над спокусами, наприклад, якщо кидаєте палити чи пити спиртне. Щоб легше перенести залежність, то з собою треба носити маленьку ікону святого. Кажуть, що люди похилого віку, у яких вдома є ікона Антонія Великого, легше переносять вікові хвороби та живуть довше. Молитва Антонія Великого захистить дім від злодіїв, від псування і пристріту. Наші предки просили сьогодні благополуччя. Також, прийшовши з церкви, освячували сіно, яким годували худобу. Святого просять його допомогти в біді, смутку та прикростях. Ця молитва вважається оберегом від усіх бід. Вона захищатиме і допоможе всій сім'ї. Молитва святий Антонію. З твердою вірою і довірою до Бога та Твого святого заступництва і Твоїх великих заслуг перед Ним віддаю йому, а відтак і Тобі мою душу і серце, і прошу Тебе, поглянь на мою Вірну й щиру любов, якою наповнене моє серце, і велику довіру і надію на нашого Господа. Запиши моє ім'я глибоко в своєму серці і дозволь мені належати до числа тих дітей і слуг Божих, кого ти особливо любиш і бережеш, щоб я міг в усіх моїх потребах знаходити в тобі захист і заступництво перед Всевишнім. Амінь. Цей день потрібно присвятити повсякденним клопотам і справам, прибиранню в будинку, прибудовах, пранню. Жінки в Антонін день пекли невеликий круглий хліб із толокна, пшеничним борошном, замішаний на молоці. Такі колобки символізували сонце, а наші предки вірили, що вони мають цілющу силу. Ними пригощали діток, родичів, сусідів. Вважається, що у цей день можна натрапити на аферистів. Наші пращури 17 січня замовляли свій будинок від злодіїв. Замовляння треба читати вдень до заходу сонця. Для цього треба взяти новий ніж у кутах кімнат, намалювати ножем хрести. Після цього в кожному куті сказати: «Змова від злодіїв. Злодій стій, час стій, день стій, не кажи і не ногою, не рухайся і не ворушись, у соляний стовп перетворися, поки тебе святою водою не обіллють, твої ноги нікуди не підуть. В ім'я Отця і Сина та Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Якщо в день Антона тепло, то в найближчі дні чекайте сильних морозів. Які іменини 17 січня? Сьогодні за церковним календарем іменини у Антона, Антоніни, Віктора, Георгія, Івана, Павла, Савелія. Народні прикмети на 17 січня. Якщо на 17 січня випадає повний місяць і стоїть ясна погода, значить навесні буде сильна повінь. Якщо на деревах лежить багато снігу, у бджолярів буде вдалий рік і вийде зібрати багато меду. Людина, яка народилась у день Антонів, буде дуже прозорливою. Як талісман йому рекомендують носити лазурит і гранат. Наші пращури помітили, якщо у цей день погода буде похмурою, якщо в день Феоктиста 17-го народжується дитина, то вона матиме таємні знання. Якщо у цей день людина збиралася в дорогу, їй потрібно зашити у комір квітку будь-яку, щоб нечисть не звела зі шляху і не навела псування. Якщо хмари висять низько, це віщує холоднечу. Якщо зоряне небо без хмар, буде сонце та мороз. Червона зоря 17 січня віщує вітряну погоду.
Наші пращури помітили, якщо у цей день ввечері, то у вівторка погода буде похмурою. Якщо у цей день йде сніг, прикмета до того, що бджоли будуть добре роїтися. За прикметою 17 січня, якщо загадати бажання вийти на вулицю та побачити ківш великої ведмедиці на небі праворуч, отже, бажання здійсниться. До речі, якщо справа виявиться чумацький шлях, то для дівчини це обіцяє заміжжя. Якщо 17 січня з іконою обійти навколо будинку, промовляючи молитву, то з оселі підуть усі злі сили, які водять людину в гріх. До закінчення обряду нікого не впускають у будинок та з домочадцями не розмовляють. Не можна сваритися, лихословити, інакше накличете хвороби та різні біди. Не можна ледарювати, бо так можете розгнівати святого. Не можна займатися рукоділлям, можна зашити або зав'язати дорогу до вашого дому для грошей. Не можна фізично напружуватись, наприклад, підіймати щось важке. Не торкатися гострих предметів. Не відмовляти у допомозі та милостині. Не розповідати про свої плани, інакше вони не здійсняться.